Привіт! З вами знову канал Матусю, подаруй мені п'ять хвилин.
Сьогоднішня наша тема – візуалізація. Ми будемо досягати успіху за допомогою думок. Даринка, завтра в тебе що в школі?
Контрольна.
Контрольна. І ми будемо готуватися вже сьогодні. Уявляй, що ти сидиш на уроці за партою, так? Починається контрольна робота. Відкрила зошит, взяла ручку і пишеш. Пишеш гарненько написала так, акуратно, встигла все написати. І тут дзвенить дзвінок, і ти розумієш, що ти все зробила правильно.
Вольна
І ну тепер така щаслива, ти посміхайся. Ура! Досягнули того, що хотіли. Перед сном ми ще раз так уявимо. І завтра у нас буде контрольна
робота.
робота люкс. А потім ми з вами поділимося тим, чи дійсно візуалізація допомагає писати контрольні роботи.
З вами був канал Матусю, подаруй мені п'ять хвилин. Ставте лайки і підписуйтесь. Пока-пока!